На березі Міссісіпі виявили страшну знахідку. Тіло невідомої, розібране немов конструктор, знайшли на березі. Упізнати його було майже неможливо, адже злочинець подбав про те, щоб прибрати зі шкіри жертви усе, що могло допомогти ідентифікувати її чи знайти його. Вітаю, я Хастур, а це темна історія Джирен Локхарт. А тепер, детективи, час братися за лупу. Страшні знахідки. Луїзіана, затока Сент-Луїс, Міссісіпі, дві тисячі дванадцятий рік. Близько п'ятої ранку, сьомого червня, до поліції надійшло кілька сповіщень від людей, абсолютно не пов'язаних між собою. Вздовж берега річки вони виявили страшні знахідки. Голова, руки, ноги були відсутніми на безіменному жіночому торсі. Частини тіла були розкидані у десяти кілометрах одна від одної. Щоб ускладнити пошуки та упізнання жертви, їх скинули у воду, у якій частини пролежали близько трьох діб. Шкіра жертви зморщилася та змінила колір. З огляду на це можна сказати, що злочинцеві вдалося заплутати слід, адже частини тіла знаходили впродовж кількох наступних днів. Ба більше, спочатку слідчі вважали, що ці частини належали Макейлі Шінук, жінці, що зникла за тиждень до виявлення торса жертви. Але вони помилилися. Шериф Глен Греннон разом з поліціянтами виїхав на виклик. Вже скоро стало зрозуміло, що усі частини належали одній людині. Більшість частин вдалося зібрати докупи, однак деякі з них були втрачені через течію річки. Греннон припустив. Частини тіла, ймовірно, розкидали у різних частинах річки, щоб ускладнити пошуки. Зібравши частини докупи, експерти помітили, що вбивця зрізав окремі ділянки шкіри з тіла, ділянки, на яких часто наносять татуювання. Навіть попри чисельні спотворення, поліціянтам вдалося встановити кілька деталей, важливих для розслідування. Причиною смерті послугував удар гострим предметом в область грудної клітки жертви. Удар ножем, якщо точніше. Також, завдяки сережці у пупі, у поліціянтів з'явилася зачіпка, яка допомогла встановити її ім'я. Для шерифа Глена Греннона це була перша справа за усю його кар'єру, коли усі можливі докази просто змило водою. Одяг, який прибило до берега, розсіяв усі сумніви. Жертвою стала місцева жителька Джирен Локхарт. Також незадовго до виявлення моторошних зачіпок до поліційного відділка надійшов дзвінок, який сповістив про зникнення молодої матері. Жінка, що працювала танцівницею у Новому Орлеані, Луїзіана, не повернулася додому з роботи у звичайний час. Тоді її наречений почав бити на сполох.
Джирен Локхарт. Джирен народилася двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. На момент смерті їй було усього двадцять два. Родина Локхартів була великою. Джирен мала двох братів – Ланса та Ніка, та ще трьох сестер – Нікі, Андреа та Алісу. Однак, попри те, що родина була великою, атмосфера у ній була досить напруженою. Ще у підлітковому віці Джирен поїхала з батьківського дому та перебралася до Тангіпахоа Періш. Життя чотирнадцятилітньої Джирен було складним та важким. Вона мала тяжко працювати вже з ранніх років. Ще у школі дівчина познайомилася з Катріною Фрідман, подругою, з якою вони допізна засиджувалися за написанням віршів. Поезія була давньою пристрастю Джирен. Катріна пригадувала подругу як розумну, талановиту та віддану дівчину, що часто виражала свої почуття у малюнках та віршах. Також вона полюбляла змінювати колір волосся час від часу, а також свій образ загалом з кожною новою порою року. У той період Джирен зустріла Джеремі Фостера, з яким вони зустрічалися наступні вісім років. У цих стосунках народилася донька Райлі. Джирен дуже любила свою донечку та увесь вільний час проводила з нею. Таким чином Джирен компенсувала своє важке дитинство і з усіх сил намагалася подарувати Райлі те, чого не було у неї самої – люблячу родину. Але це було нелегким завданням. Джирен паралельно з вихованням доньки встигала ще й навчатися на косметолога. З дві тисячі дев'ятого року Джирен підпрацьовувала танцівницею у різних клубах та кабаре. Ця робота була тимчасовою, і Локхарт охоче відмовлялася від неї, щойно Джеремі підписував новий контракт на роботі. Улітку дві тисячі дванадцятого удача відвернулася від Джирен та Джеремі. Локхарт знову повернулася на роботу до клубу. На той момент родина була змушена переїхати жити до готелю, за кімнату у якому вони сплачували п'ятдесят доларів за ніч, поки Райлі тимчасово жила у бабусі. Джирен Локхарт була молодою матір'ю трирічної доньки, красива молода жінка, що мала багато друзів. Однак робота танцівниці досить небезпечна через стереотипи та підробітки, на які дівчата іноді погоджуються, щоб заробити трохи більше грошей. Джирен ніколи не погоджувалася на ризиковані підробітки, ніколи не відвідувала приватних вечірок з незнайомцями, не надавала сексуальних послуг. Однак у червні дві тисячі дванадцятого фінансова скрута змусила Джирен погодитися на підробіток. Ніщо не вказувало на загрозу, адже Локхарт була знайома з клієнтами, вони були її колишніми співробітниками. Тож уже скоро після виявлення частин тіла судмедексперти провели аналіз Д Н К і підтвердили, що жертвою була саме Джирен Локхарт. Її одяг також знайшли на березі річки. Проте хто й чому її вбив, поліціянти мали ще з'ясувати.
Детективи взялися за справу та направилися до місця роботи жертви – нічний клуб під назвою Temptation, у якому танцювала Джирен. Переглядаючи записи з камер відеоспостереження, поліціянти звернули увагу на дивну парочку, з якою жінка вийшла з закладу. Опитавши свідків, правоохоронці дізналися, що тої ж ночі, коли зникла Локхарт, та сама пара людей тинялася від клубу до клубу з дивними запитаннями та пропозиціями. Вони пропонували танцівницям клубів поїхати до них додому для приватного виступу. Однією з таких танцівниць виявилася Лейсі Ділман. Парочка пропонувала кругленьку суму дівчатам за виступ на парубоцькій вечірці, проте Лейсі відмовилася від підробітку, оскільки ці люди здалися їй підозрілими.
Близько першої тридцять жінка сказала: «Нам треба знайти дівчину, інакше трапиться щось погане». Тоді я відповіла, що не можу піти.
На жаль, Джирен не чула тих слів. Зміна склалася неврожайною на чайові, як і весь попередній місяць. Локхарт переймалася, що не зможе оплатити оренду свого житла, тож матір трирічної дівчинки не відмовилася від підробітку. Джирен сказала подрузі-колежанці, що збирається погодитися на пропозицію. Їй пообіцяли заплатити сімсот доларів. Тоді її бачили востаннє живою. Завдяки камерам відеоспостереження поліції вдалося частково встановити номери авто дивної парочки. Машина була зареєстрована у Міссісіпі. Щоб прискорити пошуки, поліціянти звернулися до представників ЗМІ та оприлюднили запис з камер. Анонімна вказівка не змусила довго чекати на себе. Маргарет Санчес та Террі Спікс, як виявилося у ході розслідування, були давніми знайомими та колишніми співробітниками Локхарт, що додало жінці впевненості та довіри до викрадачів. Робота не була чимось незвичним. Виступ на парубоцькій вечірці, яку влаштовували Санчес та Спікс. Нічого небезпечного, принаймні так здавалося. Коли Джирен не повернулася з роботи, Джеремі одразу ж зрозумів, що щось сталося. Така поведінка була нетиповою для Джирен. Джеремі та його батько впродовж кількох наступних годин після другої ночі намагалися додзвонитися до Джирен, але усі спроби були марними. Тоді Джеремі звернувся до поліції. За кілька днів почали з'являтися тривожні новини про спотворені частини тіла жінки, знайдені на березі річки. Виявлений пізніше одяг розвіяв усі сумніви. На превеликий жаль. На думку шерифа Греннана, викрадачі від самого початку збиралися вбити Джирен, і насправді їм було байдуже, ким вона була. Їм була потрібна лише жертва. Джирен опинилася на їх шляху за невдалих обставин для себе. Отже, правоохоронці вирішили навідатися до помешкання підозрюваних. Під час обшуку помешкання вбивць поліціянти знайшли несподівану знахідку – дивний вівтар, прикрашений окультною атрибутикою. Тоді поліціянти й припустили, що викидання частин тіла у воду було дивним, збоченим ритуалом. Що сталося з Джирен Локхарт?
Коли Джирен увійшла до будинку викрадачів, один з них одразу ж повалив її на підлогу, а інший чи інша схопила чи схопив ножа та завдав фатального удару точно в серце дівчини. Одразу після того вони вимкнули телефон Джирен, щоб унеможливити його відстеження. Поліціянти довго не могли зрозуміти мотиву цього злочину, тим паче навіщо тіло Джирен розділили на шматки. Сусід Санчес та Спікса, Джон Слокам, бачив, як парочка тягла великі пакети для сміття з будинку незадовго до світанку. Пакетів було близько чотирьох. Джон одразу ж зрозумів, що пакети були важкими. Слокам також завважив, що пакети протікали, що досить цікаво, враховуючи, що поліціянти не знайшли ніяких слідів крові жертви у будинку чи біля нього. Усе було вилизане до блиску з відбілювачем, сморід якого Слокам відчував навіть у себе вдома, за зачиненими дверима та вікнами. Сусід стверджував, що завжди намагався мінімізувати контакти з Санчес та Спіксом. Вони здавалися дивними, божевільними. Якщо Санчес ще можна було терпіти через її нестандартну асоціальну поведінку та одіозні костюми, то Террі здавався зовсім відбитим дегенератом. Спікс полюбляв розгулювати посеред ночі по подвір'ї у самому спідньому, верещати й завивати на повню. Зі слів Слокама, Спікс був справжнім психом. Після вбивства Санчес та Спікс поїхали до мосту, де викинули у воду пошматоване тіло Локхарт, після чого течія віднесла частини майже за сотню кілометрів від берега. Проте Греннан не міг повірити у те, що Джирен вбили без конкретної причини, через заздрощі, бажання помсти чи вигоди. Це було вбивство заради вбивства. Вони не були ворогами, однак мав бути бодай якийсь дрібний мотив. У правоохоронців було декілька теорій, проте справжня причина виявилася найдивнішою та найтемнішою з усіх – чорна магія. У будинку вбивць правоохоронці виявили вівтар та атрибути, характерні для сектантів-ідолопоклонників. У ніч смерті Локхарт також спостерігалося космічне явище, що наводило на думку, що вбивство жінки мало окультний характер, а Джирен принесли у жертву уявному богові. Греннан зазначив: «Вони вбили її не тому, що це була вона, а тому, що їм була потрібна жертва. Будь-яка жертва жінка». Террі та Маргарет. Террі та Маргарет познайомилися у дві тисячі дев'ятому році у кабаре з назвою «Стилетто», де працювали разом з Джирен Локхарт. Террі працював охоронцем, у той час як Маргарет та Джирен танцівницями. Як би дивно це не звучало зараз, Спікс мав відповідати за безпеку танцівниць у тому закладі та розвозити їх по домівках після шоу.
Розслідування не стояло на місці. Скоро правоохоронці знайшли зачіпку, яка вказувала на ще одне вбивство, яке трапилося одразу після урагану Катріна, що прокотився тією місциною ще у дві тисячі шостому році. Тіло іншої молодої жінки зібрали зі шматочків. Та найдивніше те, що вона також була знайомою Маргарет Санчес. Маргарет уже давно переслідувала смерть. Щоправда, вона завжди забирала знайомих та друзів Маргарет Санчес. Зак та Едді були кращими друзями Маргарет. Едді та Зак були парою, проте Зак з невідомих причин, неначе збожеволів. Він вбив Едді та порубав її тіло на кілька шматків. Голову дівчини Зак сховав у каструлі на плиті, а торс заховав у духову шафу. Після того Зак написав записку, у якій зізнався у скоєному, після чого обірвав уже й своє життя, вилетівши, немов пташка, у вікно. Пара проживала у французькому кварталі міста, над храмом Вуду. Якщо вам цікаво почути цю історію більш детально, дайте знати у коментарях до цього відео та, звичайно, лайком. На допиті Санчес залишалася байдужою. Поліціянтам було необхідно довести, що вони зі Спіксом були винні. Завдання виявилося дуже непростим. На місці злочину не було знайдено слідів Д Н К жертви. Вбивці вимили з відбілювачем свої помешкання та авто. Так само вбивці не залишили слідів і на тілі жертви, на тому, що від нього залишилося. Якщо Санчес, яку довелося відпустити під заставу, здавалася непробивною, то її приятель Террі Спікс виявився аж занадто цікавим випадком. Террі використовував багато псевдонімів. Санчес знала його взагалі як Алана Райса. У дві тисячі третьому році, проживаючи у Північній Кароліні, Террі скоїв статевий акт з неповнолітньою. З моменту винесення вироку він порушив умови випробувального терміну, а також двічі порушив умови реєстрації як сексуальний злочинець, за що й перебував у розшуку. Тож так просто відпустити його через брак доказів поліція не могла. Цим треба було скористатися. На допиті Спікс заявив, що нічого не знає про жахливе вбивство Джирен Локхарт, ба більше, він страждав від амнезії. Як і горезвісний Кеннет Б'янкі з історії про душителів з Хілсайду, посилання на екрані. Террі вирішив, що може ввести слідство у оману. З усім тим це не заважало йому насолоджуватися такою ганебною славою. Своєму співкамерникові він обмовився, що тепер завдяки ЗМІ він такий самий відомий, як і підривники Тімоті Маквей та Террі Ніколас. До речі, саме з Маквеєм у в'язниці за милими бесідами проводив час Унабомбер Тед Качинський. Посилання на екрані. Террі розповів про вбивство Джирен двом іншим в'язням, тобто він зізнався. Ці в'язні не знехтували можливістю здати Спікса. Ніхто не сховається від погляду Феміди.
Спікс перебував у в'язниці, однак термін за порушення реєстрації був невеликим. Він та Санчес вірили, що їх не вдасться звинуватити у вбивстві Локхарт, проте вони помилялися. Спікса здали його товариші по камері, тож визнати його винним було неважко. На суді він захищав себе сам. Либонь вирішив, що він геній. Спікса визнали винним у вбивстві другого ступеню дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Йому присудили довічний термін без права на умовно дострокове. Сторона обвинувачення не мала прямих доказів, що могли підтвердити б провину Санчес. Окрім того, суд звинуватили у нехтуванні власними постановами, через що сума застави Маргарет скоротилася з сімдесяти п'яти тисяч до тридцяти п'яти тисяч доларів, а термін ув'язнення скоротився до жовтня дві тисячі дванадцятого через брак доказів. Однак її заарештували вже за дев'ять місяців. Вона знов постала перед судом, де їй висунули звинувачення у вбивстві другого ступеня. Як це вдалося зробити навіть попри брак доказів? Тут починається найцікавіша частина розслідування. Увесь той час, поки Спікс сидів у клітці, він переписувався з Санчес через електронну пошту та наївно вірив, що ніхто її не перехоплює. У одній з таких переписок між парою виродків спалахнула сварка. Тоді Спікс написав:
Це тебе вони підсмажать, а не мене. Пам'ятаєш чоботи? Трусики, що були на тобі. Мені продовжувати?
Виявилося, що поки Террі піднімав мило у в'язниці, Маргарет знайшла собі нового супутника та навіть збиралася побратися з ним. Ці новини дуже засмутили бідолашного Террі. Тоді він заявив, що якщо Санчес одружиться зі своїм новим хлопцем, Террі її здасть. Під час телефонної розмови Террі сказав Маргарет:
Я сиджу у в'язниці, щоб ти не сиділа, і ти збираєшся одружитися з ним? Я цього гімна не терпітиму. Я маю жити з почуттям провини заради тебе, та пішла ти в сраку.
З часом переписки Террі та Маргарет ставали дедалі агресивнішими. Завдяки цим електронним листам вдалося довести провину Террі та Маргарет. Процеси над ними проводилися окремо, ймовірно, щоб таким чином вони свідчили одне проти одного. Також на суді були продемонстровані відновлені фото з комп'ютера вбивць, що свідчили про те, що вони добре знали місце, у якому викинули частини Джирен. Ці фото вони оперативно видалили, однак їх вдалося поновити. двадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року Маргарет Санчес визнали винною у вбивстві з необережності та перешкоджанні розслідуванню. На жаль, їй присудили лише вісімдесят рочків ув'язнення у сумі за обома вироками. Ще двадцять років їй докинули за змову з метою перешкоджання правосуддю. Три послідовні терміни.
На жаль, у ЗМІ історію Джирен висвітили дуже недбало, що обурило її родину. Репортери розповідали про жінку як про легковажну стриптизерку, попри те, що це була відверта брехня. Та навіть якби вона й була стриптизеркою, то й що? Більшість людей йдуть на жертви заради своїх дітей, і вибір професії не виправдовує ніякої жорстокості чи вбивства. Джирен була люблячою матір'ю, дружиною, подругою, танцівницею, поетесою, яка шукала можливості зробити життя своєї дитини кращим, ніж було в неї. Єдиною її помилкою було те, що вона довірилася не тим людям. Тож будьте обережні та бережіть себе.